Ласкаво просимо на гурток раннього розвитку «Пізнайко». Наш гурток працює з березня дві тисячі дванадцятого року. І за цей час ми виросли з однієї групи, де було семеро вихованців, до чотирьох, у яких навчаються шістдесят дітей. Головна мета нашої роботи – це всебічний розвиток дитини, адаптація до соціуму, вміння працювати злагоджено в команді, слухати та чути. Розвивати увагу, уяву, творчі здібності та навички самообслуговування. Наш дружний колектив складається із семи кваліфікованих керівників-професіоналів, які з любов'ю та відповідальністю підходять до своєї справи. Заняття проходять тричі на тиждень за такими напрямками. Здоров'я-зберігальна та рухова активність – це фізичний розвиток та безпека життєдіяльності. Пізнавально-дослідницька діяльність – це народознавство, у світі природи, елементарні математичні уявлення, основи економічної культури. Мовленнєва діяльність, навчання основ грамоти та англійська мова. Художньо-естетична діяльність – це хореографія, вокал, малювання, ліплення та аплікація, кулінарія. Також на нашому гуртку ми проводимо екскурсії до бібліотеки, місцевого музею, служби порятунку, влаштовуємо пікніки та тематичні свята. Ми з нетерпінням чекаємо малюків чотирьох-п'яти років і прагнемо дарувати їм свою любов, знання та вміння.